Вітаю всіх! Нова статистика від наших нардепів. Знову ТЦК. Бачила, мені цікаво, так або ні. Кажуть, що в ТЦК 80% працівників не мають бойового досвіду. 80% працівників без бойового досвіду. Тобто це здорові бугаї, які не воювали взагалі. І тільки 20% оці з фронту там. А давайте, це правда? Це правда, що кажуть? Це правда? Так, це правда. Це дійсно правда. І оці всі розмови, що там всі з фронту, це бред. Співвідношення ніяке. Ось закохані. Люди домовляються, щоб сидіти в ТЦК. Все. І потім їх будуть всі ненавидіти. Якщо це людям подобається, то так, без бойового вони. І не хочуть його мати, сразу скажу. Тому що не хочуть там загинути. Вони бояться туди, не хочуть там подохнути. Це дійсно правда. Без бойового досвіду. ТЦК максимальну частину. Далі. Цих ТЦКшників будуть відправляти на ротацію, на обмін. На ротацію, на обмін. З тими, хто вже давно, будуть відправляти. А ну, що тут? Випало багато. 5 карт в мене випало на цю тему. А тепер переверну. Так. Взагалі потрібно було по колу всіх пустити, поганяти. Дивіться. По-хорошому треба, але залежить від наших партнерів, як воно буде виглядати. Залежить від партнерів. Україна, в принципі, не проти вже цим займатися. Я робила розклад, вони не будуть спішити це робити. Все одно не встигнуть. Все одно. Далі. ТЦК, які без бойового досвіду, які там працюють люди, вони бажають допомагати на фронті. Давайте. Вони бажають взагалі допомагати на фронті і йти підмінити хлопців в окоп. Угу. Да ви що? Вони допомагають, вони <laughs> ловлять. Карта мага. Вони бажають зловити когось, щоб самим не піти. Зрозуміли? Вони захищають свої позиції. Це відповідь так. Вони бажають допомогти, але не допомагають як? Вони ловлять інших. Це вам до війна. Ось вам п'ятірка жезлів. Захищатись на результат.
Угу. Вони вважають справедливим от те, що вони роблять. ТЦКшники вважають справедливим. Більше слів нема. Щоб їх не загребли, щоб їх не відправили. Ось такі в нас ТЦК. Класні люди, яким буде капець.